Людмили Кушнір. Вона тепер стежить за тим, як податкова міліція проводить обшуки на складах у Святошинському районі. Там є підозра на зберігання алкогольної продукції з фальшивими марками. Людмило, якщо ти чуєш мене, добрий день.
Святошинському районі столиці на складах, де податкова міліція проводить обшуки. Тут знаходиться продукція, алкогольна продукція, переважно це горілка. І зараз ми дізнаємося про деталі. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, що саме ви тут шукаєте і які є порушення?
Добрий день. Працівниками податкової міліції Подільського району ДФС в місті Києві в ході відпрацювання акції 2015 було встановлений склад зберігання алкогольної продукції. Окремо алкогольна продукція має, на них є акцизні марки з можливим підробленням. Крім того, встановлено факт зберігання алкогольної продукції невідомого походження в поліетиленових пляшках ємкістю 5 літрів. Кількість продукції встановлюється, яка буде додатково повідомлена.
Орієнтовна кількість.
Орієнтовна кількість невідомої продукції, яка в 5-літрових пляшках біля 3-4 тонн, інша продукція буде встановлена додатково.
В п'ятилітрових пляшках це є інформація, звідки вона може бути? Чи виготовляли її тут на місці, чи, можливо, там завозили з інших країн?
Інформація буде додатково встановлюватись в ході слідства.
А власник складу? Відомо, хто це і де він перебуває зараз?
Директор складу перебуває зараз на місці, встановлюються всі факти походження даної продукції, звідки була доставлена, яким чином вона буде реалізовувалася по Україні, а також по місту Києву.
Чи є підозра, що ця горілка могла б, ну, що вона фальсифікована, що люди могли б нею отруїтися?
В ході слідства буде встановлено, проведені експертизи відповідні, і тоді буде встановлено, чи це є підроблена продукція, чи це є якісна продукція.
За останній рік скільки фіскальної служби було знайдено таких підпільних складів?
Ну, на це питання відповісти може таке керівництво, тому що ми відповідаємо таки за те, що, за інформацію, яка знаходиться на розгляді Подільського району. За Україну, потрібно звертатися до прес-служби ДФС України.
А в Подільському районі це вперше за цей рік?
За Подільському району це вперше за цей рік отримана така інформація по алкогольній продукції, можливо, фальсифікованої.
Ну, от з вашого досвіду це багато чи ні, от ці там маси там горілки цієї, можливо, фальсифікованої?
Будемо говорити, що цієї кількості було б достатньо, щоб якщо, можливо, вона отруєна, то люди могли б, отримати харчові отруєння або інші там.